Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про аніме під назвою "Атака титанів". Перше, це про сюжет, і е, в аніме йдеться про трьох друзів, які живуть за трьома здоровими стінами, і <clears throat> які, е, і ті стіни захищають їх від так званих титанів, які поїдають е, людей. Також для любителів цього аніме новость це те, що п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року вийде уже остання серія фінальна по даному аніме. Я, звісно, ще не знаю, якої довжини це буде серія, чи так як та, що на даний момент якраз уже доступна, і це за час, яка йде, чи менше, чи довше. Но мені здається, що це якраз десь так само по, по часу серія буде десь так само йти. І також саме аніме дуже хороше, аж так, що даже зняти про це аніме фільм, про що буде вже в одному із наступних відео. І на даний момент про саме аніме поки що все. все. Якщо хочете більш кращий обзор, або точніше, щоб поговорити про окремі сезони цього аніме, то можете також написати про це в коментарях, і я постараюсь якраз про це зняти. А на цьому в мене все. Всім пока.